Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє грудня. З вами знову Валерій Клочок. Буду говорити знову ж таки про можливе завершення війни Росії проти України. Поки що передумов не так багато, але в Україні навіть суспільну думку активно готують до того, що припинення війни може бути, формат припинення може бути не дуже нам прийнятним, багатьом він не сподобається. З приводу цього зараз ведеться велика дискусія. Є думки про те, що взагалі не очікувати варто припинення війни. Міжнародний валютний фонд взагалі говорить, що змінив свій прогноз щодо базового сценарію дві тисячі двадцять п'ятого року і наголошує, що в двадцять п'ятому році війна ще триватиме, можливо, вона закінчиться в двадцять шостому, але з Кремля все гучніше лунають пропозиції про те, щоб поміняти, наприклад, території навіть на скасування санкцій. З огляду на цю інформацію в Україні проводяться соціологічні дослідження, які, власне, і вивчають суспільну думку, наскільки ми готові до різних сценаріїв припинення війни. І одним із ключових питань справді є гарантії безпеки. Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, який, певне, ви добре знаєте, провів соціологічне дослідження буквально ось нещодавно, і сьогодні він опублікував його результати. Серед іншого, вони також запитали, які в українців почуття про своє майбутнє, з ким вони можуть і чи будуть святкувати Різдво, як вони відносяться до того, що Україна вступить до НАТО лише частиною. Цю тему давно просували і вони визначили кількість українців, які прихильно ставляться до такого. І також говорять, яка умова повинна бути виконана росіянами, аби Україна погодилася на переговори. Зараз вас максимально коротко з цим ознайомлю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Інформація, як на мене, дуже і дуже цікава. Щодо оптимізму в українців хочу відзначити, ми з вами молодці. Якщо порівнювати, наприклад, дані двадцять другого року і грудень двадцять четвертого року, серпень двадцять другого і грудень двадцять четвертого, ну, ми доволі оптимістично налаштовані, віримо в своє майбутнє. п'ятдесят шість відсотків у серпні двадцять другого року вірили в краще своє майбутнє, в принципі, своє майбутнє. Ну, а зараз п'ятдесят п'ять відсотків. Збільшилася частка тих, хто відчуває тривогу, з тридцяти шести до сорока п'яти. З оптимізмом, правда, трішки складніше. У серпні двадцять другого року оптимістично налаштованих українців було тридцять вісім відсотків, зараз двадцять дев'ять відсотків. Мінус, рахуйте, дев'ять відсотків, це немало. А решта показників, я не сказав би, що вони суттєво відрізняються за останні два роки. Це розгубленість, упевненість, безвихідь, інтереси, песимізм і так далі. Але це вже таке другорядне. Головне, що ми віримо у своє майбутнє, у нас є надія. Так, вона супроводжується тривогою, і ми доволі оптимістично налаштовані. Третина із нас оптимістично налаштовані, хоча, як на мене, це замало.
Щодо святкування Різдва, доволі неоднозначно відносяться до цього українці, не всім до свята, далеко не всім до свята. Так буду говорити, бо, до прикладу, святкувати Різдво і Новий рік збирається п'ятдесят шість відсотків українців. Ну, більше половини це немало. Також е, не збирається святкувати ні Різдво, ні Новий рік одинадцять відсотків, ще не знають вісімнадцять відсотків. Ну і святкуватимуть лише Різдво одинадцять відсотків. Думка українців щодо необхідності святкувати і Різдво, і Новий рік – це дуже-дуже круто. Це правильно, я вважаю. Хто може, має відзначати, можливо, не так там голосно святкувати ці саме дні. А я хотів би, щоб ви написали, чи ви збираєтесь святкувати Різдво, Новий рік, чи Різдво і Новий рік. Коли ви святкуєте Різдво? Мені, до речі, буде цікаво почитати, чи ви святкуєте Різдво і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня, як то за попереднім календарем. Тому пишіть, друзі, свої коментарі, як направду, це буде дуже цікаво поділитися своїми думками і обмінятися своїми настроями. Також запитали українців, з ким ви будете святкувати. Тут цікаве опитування, цікаво ставилося запитання до респондентів, і тридцять дев'ять відсотків українців сказали, що вони не зможуть відсвяткувати свято зі своєю людиною, з тією, якою хотіли б це зробити, тому що ця людина у війську. тридцять дев'ять відсотків українців про це сказало, а тридцять вісім відсотків сказали, що не можуть це зробити, тому що людина за кордоном. Війна справді розділила дуже сильно нас. Ну і також було питання щодо початку мирних переговорів, про що я, власне, вам розповідав на початку. Це, як на мене, головна провідна тема цього опитування. І е, респондентів запитували, на вашу думку, чи повинна Росія виконати певні умови, аби Україна погодилася на початок мирних переговорів, тому що зараз в суспільстві є дискусія і в міжнародній спільноті про те, хто не хоче переговорів. Ну, ви знаєте, до прикладу, що Орбан активно просуває різдвяне перемир'я. Сьогодні знову сказав, що він домовився з Путіним. Поки що Зеленський на це не погоджується. І кажуть, що нібито Україна взагалі не хоче переговорів. Ну, як на мене, це повна маячня. Росія постійно так подає цю інформацію, намагається вселити в мізки наших західних партнерів, що ми відмовляємося від цього. Але направду українці вважають, що Росія повинна виконати певні умови, аби ми погодилися на початок мирних переговорів, і так вважає сімдесят три відсотки українців. Дивне співпадіння, правда? Ну і все ж таки сімдесят три відсотки вважають, що щось Росія повинна виконати. Що саме? Ну, по-перше, більша половина українців, п'ятдесят чотири відсотки, вважає, що припинення Росією обстрілів українських територій, які наразі не є окупованими та на яких не ведуться бойові дії, це саме та умова, яка має бути виконана, щоб ми сіли за стіл переговорів. Респондентам пропонували обрати кілька варіантів відповідей, і також сорок сім відсотків українців вважають, що виведення Росією військ з усієї території України в міжнародно визнаних кордонах – це також умова, яку повинні виконати росіяни.
Ну, як на мене, це абсолютно нереально. І тридцять п'ять відсотків українців вважають, що достатньо вивести російські війська з території, окупованих після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді як окремі райони Донецької та Луганської областей, а також Крим, можуть залишатися окупованими, і ми можемо почати переговори. тридцять один відсоток говорять, що достатньо, якщо Росія виведе війська з території Запорізької атомної електростанції. Ну а двадцять сім відсотків вважають, що просто тимчасове припинення вогню російськими військами достатньо для того, аби ми починали саме переговорний трек. Також було запитання стосовно Курської операції. Більшість опитаних, сорок один відсоток, вважає, що наступальна операція Збройних сил у Курській області посилила шанси України досягти бажаного результату під час мирних переговорів. Однак частка респондентів, які не мають такої чіткої позиції, теж значна, це тридцять п'ять відсотків, бо в суспільстві зараз точиться дискусія щодо доцільності саме проведення цієї військової операції на території Росії. І також, як на мене, дуже важливим питанням було те, наскільки ми готові вступати до НАТО частинами, тими, які ми контролюємо. А ті, які не контролюємо, не будуть входити до Північно-Атлантичного альянсу. Ви знаєте, що така пропозиція з'явилася ще у дві тисячі двадцять третьому році восени від колишнього очільника генсека Північно-Атлантичного альянсу Расмуссена, який працював разом із Єрмаком. Вони створювали Київський безпековий компакт. Це основоположний документ, який був взятий за основу для підготовки безпекових угод, точніше угод про співпрацю у сфері безпеки з різними країнами. І тоді Расмуссен пропонував нам, аби ми погоджувалися на сценарій часткового членства в НАТО. Перед ним про це говорив Генрі Кісінджер, а також восени двадцять третього року про це наголошував американський військовий адмірал Ставрідіс, який керував військами США в Європі. І він так само говорив, але він говорив швидше про корейський сценарій. Сьогодні знову це запитання задають українцям, і навіть у відношення у президента змінилося. Тоді він заперечував цю ідею, нині він каже, так, це може бути. Так от, друзі, на сьогоднішній день майже половина українців, сорок сім відсотків, готові були підтримати вступ України до НАТО у разі, якщо частина українських територій залишилася б окупованою Росією. Тоді, до прикладу, як у червні дві тисячі двадцять третього року, ну, більше року назад, таких українців було лише тридцять три відсотки. Ну, відповідно, заперечували такий варіант п'ятдесят два і тридцять шість у двадцять четвертому році. Тобто частка тих, хто зараз розуміє необхідність членства в НАТО і вважає, що НАТО може бути гарантом безпеки, рахуйте так, вона суттєво збільшилась. На думку п'ятдесят п'ять відсотків опитаних, найкращим варіантом гарантування безпеки для України є вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Але пропонували й інші варіанти гарантій для України, про що активно говорить президент України Володимир Зеленський. Ми самі чудово розуміємо, що справді після Умовно припинення вогню і досягнення домовленостей про замороження конфлікту, ймовірність початку нової військової агресії з боку Росії доволі висока. Нам треба мати такі гарантії безпеки. Респондентам запропонували відповісти на кілька запитань, які стосуються гарантій безпеки. Ну, серед них НАТО, я вам сказав, п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків не змогли визначитися. Ну, також окремі говорили, що гарантії безпеки є нейтральний статус, забезпечений міжнародними гарантіями для суверенітету України дванадцять відсотків. Також наголошували на можливих гарантіях безпеки як таку угоду про стратегічну оборонну співпрацю з кількома країнами-членами НАТО лише дев'ять відсотків. Ну, як бачите, загалом то більшість українців вважають, що єдиним правильним рішенням для того, щоб мати гарантії безпеки, є членство в НАТО. І також пропонували респондентам відповісти на запитання, які з наступних заходів унеможливлять повторну військову агресію з боку Російської Федерації. Ну, як на мене, ці питання дуже і дуже повторюються, вони ідентичні, але друге воно має більше варіантів відповідей. Ну, от серед них це вступ України до НАТО, тут шістдесят відсотків говорять. Відновлення ядерного статусу, тридцять дев'ять відсотків українців вважають, що це могло бути б справді одним із заходів, який би унеможливив повторну військову агресію з боку Російської Федерації. Ну, плюс до цього говорять постачання Україні зброї та техніки з боку країн-партнерів двадцять сім відсотків, двадцять шість відсотків вважають, що розміщення на території України військових з країн-партнерів США, країн-членів Є С, Великої Британії унеможливить повторення військової агресії. Це дуже важливий пункт, тому що зараз готується миротворча місія, яка може бути присутня на території України після ймовірного замороження військового конфлікту. Ну, як бачите, лише четверть українців покладають якісь надії на неї, і решта доволі скептично до цього відноситься. І також двадцять чотири відсотки українців вважають можливість України вражати воєнні об'єкти на території Російської Федерації такою гарантією можливого ненападу або унеможливлення повторного нападу Росії на територію України. Для цього ми повинні мати далекобійні ракети. Нам західні партнери не поспішають їх давати. Ну і коли запитали українців, яким інтеграційним напрямком має йти Україна, то майже сімдесят відсотків українців сказали, що це вступ до Європейського Союзу. Щодо НАТО, щойно ми з вами розібралися, що далеко не всі є прихильниками навіть членства в Північно-Атлантичному альянсі. І, як виявилося, один відсоток навіть українців бажали вступу України до Євразійського економічного союзу разом із Росією, Білорусією і Казахстаном. Хто ці люди, я вам сказати не можу. Ну, до речі, відзначу, що підтримка вступу до Європейського Союзу суттєво зросла в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком. Тоді бажаючих вступити до Є С в Україні було сорок три відсотки, сьогодні вже шістдесят дев'ять відсотків. І вісімнадцять відсотків вважають, що нам взагалі не потрібно нікуди приєднуватися.
Для чого, друзі, я вам це все розповідаю, запитаєте? Ну, на перший погляд, може видаватися такою нудною статистикою, яка є на сьогоднішній день, але це настрої українців, які є визначальними в питанні того, як будуть розвиватися події в найближчому майбутньому. І поява таких соціологічних опитувань – це не випадковість, це активна підготовка саме дійсно до завершення гарячої фази бойових дій, початку переговорного процесу, який може в часі розтягнутися, але який буде зафіксований Трампом як завершення війни, тому що не гинуть мільйони українців, як сказав він. До речі, про це я детально говорив сьогодні зі своїм колегою на каналі Ігорем Чаленком. Посилання на відео залишаю вам в правому верхньому кутку, переходьте і можете там його переглянути. Поки що вся інформація. Очікуйте вечірній огляд підсумкових новин. Обов'язково вам розповім про найголовніше, що відбулося впродовж сьогоднішнього дня. Не забудьте підписатися, тиснути на дзвіночок. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!